Сьогодні ми з вами приготуємо пирожне картошка у шоколадній глазурі, можна без, але з шоколадом смачніше. Ну що, я починаю, а ви запам'ятовуйте, ось така смакота у нас виходить у розрізі. Дуже-дуже швидко, з мінімум інгредієнтів і дуже-дуже смачно. Іноді можна собі дозволити такі смаколики. Для цього нам знадобиться любий крекер, у мене це печиво Наполеон, додаю дві столові ложки какао і все ретельно перебиваємо у дрібну крошку. Перебили і додаємо згущене варене молоко. Перемішуємо до однорідності і вологими ручками формуємо наші пироженки будь-якої форми. У мене вийшла ось така красота. Відправляємо у морозилку на десь півтори години, достаємо, розтоплюємо шоколад і занурюємо наші пироженки. Все, вони готові. Обов'язково скуштуйте, всім приємного смаку і гарного-гарного денечку.